Друзі, всіх вітаю на моєму каналі, бажаю вам гарного настрою і дня. Я тільки що вернулася додому, і сьогодні в мене в планах лише один пункт – це квітник. Нарешті, я дуже задоволена, якщо чесно, тому що постійно то там якісь справи, то ще <laughs> десь. А сьогодні, ну, вже півдня пройшло, але все одно нічого мене не буде, майже нічого мене не буде відволікати, тому що чекаю на доставку. Дуже велику, потім вам покажу, що саме прийде. Ось, на городі вже все посіяно, що можливо, з розсадою я розібралася, все в порядку, все нормально. От, залишається лише квітник. Я дуже рада, що мене <laughs> нічого сьогодні від нього не буде відволікати. А, вчора вивезла звідси цілу таку тачку бур'яну. Ну і буду зараз продовжувати наводити тут порядочки, щоб все було добре. Там, де я от вже пройшлася, оця половина, вона прям прекрасно виглядає. Де-ніде щось повиростало, там щось треба буде повиривати, ви потім побачите. Ну, а тут от прям вже, вже час дорожку стригти, вона вже така длиннюща заросла. Ось, так що такі справи. Зараз буду наводити тут порядочок. Забула заколоти волоси, зараз піду <laughs> зав'яжу, щоб вони мені не заважали. І буду вже займатися цим релаксом. Це не робота, це релакс буде зараз. Ось такий от гравій. Міленький, звісно, я не знаю, це добре чи погано. Напевно, краще, коли він побільший, то щось він зовсім маленький. Така кучка чотири тисячі гривень коштує. Давайте я трошечки відійду.
Ось. Пісочок рядом. Це теж ці люди привозили. І отакий от гравій. Він такий миленький, капець. Ось, о, отак. Так, друзі, не встигла почати, як приїхала доставка. Ви вже все побачили. От. Скоро розкажу, що це буде, що планується. Але, як ви поняли, на заборі справа не закінчиться. Ого, тут ще попробуй. Треба було лопату взяти, напевно. Чекайте. Лопатка. Так, почну з самого важкого діляночки. Бо тут все в цьому пирії. Ось так. Блін, вже засохла трохи земля. Мені подобається, коли вона отак от, отак виривається. О, пошла робота. Так вже добре. Все вже краще. Угу. О, позбавляємося від земельки. І як в мене засохнуть тюльпани, як почне оце листя висихати, то значить воно всю свою силу, енергію віддасть в цибульку. Її вже можна буде викапувати і пересаджувати. Я вам показувала в попередніх відео, куди я їх хочу посадити. Оце, напевно, якісь хворі. Да, я їх викопаю і викину. Вам видно? Ну, почекайте. Я за лопатою схожу. Ну, трошки, не до кінця вам видно. Вони хворі. От. Все, вони відправляються. Це ж тюльпани. Ну да, це тюльпани. Отак от. Ого, скільки тут черв'яків. Ви залишайтеся. Отак. Блин, сразу надо...
Блін, вибач, одного раз цей розпілила, буде тепер два черв'яка. Отак. Фух. Добігалася. Так. Продовжуємо. Хворщ. Де тут що взагалі? Нічого мені не понятно. Угу. Я поняла. Тут великий шматок без квітів. Його треба вилами. Можна. Мені там писали, що типу, Катя, ти давай е, вилами викапуй цей порій. Так в мене ж там квіти, я квіти пошкоджу. А тут їх нема. Оп. Тут їх нема, можна і вилами. Фух, друзі. Півдня я по справам їздила, півдня оцей малесенький кусочок робила. Бо він був такий, як тут, як ця дорожка. От коли дороблю квітничок, коли вже тут все буде готово, весь він, не тільки оцей шматочок, то вона покоситься і тут буде така е, маленька травка рости. Ось на дорожці. Так, значить, тут оце я посадила невесту сусіда вчора, вчора. Кущ невести. Приїжджав трактор, викопав оцей кущ. Ось, він мені його віддав. Ну, трактор нечайно викопав. Ось, так що я сюди її посадила, тут біля колодязя. О, тут от все прочистила, прорихлила. Отам зараз підемо. Тут все прочистила, прорихлила. Десь викопала оці, якось я в бур'яні тут не замітила. Це що, лілії чи що це? Такі от цибулинки. Я тут прикопала. Будемо сподіватися, що все буде добре, але <laughs> виглядає не дуже. Так, ну буду надіятися, що все нормалізується. Ось.
Тут, бачите, дорожку. Ой, перчатка, ладно, потім підійму дорожку. Я отак от обсапую, відокремлюю, да, такими от бортиками. І тут я хочу поставити камні. <laughs> Великі здорові камні, яких в мене нема. Купляти я їх не хочу, буду шукати, <laughs> коротше, десь потрошки-потрошки збирати камні і отак от виставляти повз дорожки. Ось, це центральна в мене така зелененька буде, а це бокова. Вона буде маленька, тоненька, а згодом, коли в мене вже не будуть сюди квіти вміщатися ті, які я хочу, то і ця дорожка теж засадиться. У мене великі плани. Ну, це не, не на цей рік, звісно. Отут от все, бачите, все підрихлило, як відсохнуть тюльпани. Ви вибачайте, я тільки що з подругою по телефону роз, розговорювала і все це їй розказувала. Ось, а, тому <laughs> я не пам'ятаю, що я вам вже сказала, а що <laughs> в мене в голові все перемішалося. Коротше, тюльпани, коли відсохнуть повністю, їх можна буде викапувати. Да, я вам це розказувала. От, так що чекаємо, чекаємо. Поки що вони тут, але потім в мене тут буде вільне містечко, щось буду сюди садити, придумувати. Тут в мене є ось такі лілії, да? Нарцисики вже повідцвітали. Оце моя трояндочка. Це, до речі, вона отут от біля, а, біля колодязя знаходиться. Ось оця біла троянда, вона моя сама улюблена, вона не колюча і вона має такий салатовий оттінок. Ось вона. Я все обробляла в цьому році, повністю весь квітник проходилася. І в основному троянди робила на них упор, щоб вони в мене були здорові. Ось, отак от тут тропинка йде, отак от, і тут закінчується під яблунею. Ось. Тут оце вам ожину я вже показувала, вона колюча-колюча. Щось вона не цвіте, вона повинна не цвісти, чи попозже, чи, чи вже що? Чого вона не цвіте? І, хочете прикол? Я думаю, що це мій а, актинідія, чи як вона там називається. Я думаю, що воно вижило. Бачите? Дуже схоже. Ну, це пісок, да, коричневий, то, що у нас грязний дощ пройшов. Тому воно таке, бачите, все в мене. Ось, а, так що я думаю, що він вижив. Дуже схоже на цю актинідію. Ну, нехай буде, бачите, я не прориваю. Чи бур'ян, чи вона, не знаю. От, тут в мене теж малесенький такий кущик. Е... Блін, як? <laughs> Хризантеми. Ось. Ну, коротше, зараз оце все буду йти. До речі, от бачите, мені ще в тому році радили вілами. Ой, в тому році. В минулому відео. Катя, що ти мучишся вилами повикапувати? Так що я тут вилами буду викапувати, як тут квіти ростуть, щоб всі квіти попортять. Не хочу. Хочу, але не можу. Ну, тому я буду продовжувати оцей кусочок далі йти. Це, звісно, все дуже добре, але треба працювати далі. Трошечки погуляла, погуляла.
Пішли. Отут квіточок нема, можна з вилами. Так не можна. Так, це все викидаємо. Так. От так от. О, до речі, до речі, ну почекайте секундочку. Питали мене за оцей забор. Згадала, поки пам'ятаю. Оцей забор в мене, да, оцей вже новий в мене металопрофільний, а оцей старенький. Ось. Питали, чи збираюся я його міняти. Так, збираюся, коли, не знаю. Не найближчим часом це точно, бо є багато планів, багато справ. Так що він поки що буде, можливо, навіть в цьому році взагалі не буду його міняти. Поки що залишається. Коротше, вважайте, відповідь ні, не буду. Чи хотіла би, да, хотіла би, але це останнє, про що я думаю, так це про декоративність. Мені зараз зовсім інші справи на, ум, на умі. І ви все побачите, звісно. Без вас не обійдеться. Все покажу. От, ладно. Крот буде рити далі. Друзі, я вчора, як завжди, засиділася допоздна, до темряви, нічого вам не змогла не зняти, не показати, тому показую вже все сьогодні, що я вчора поробила. Вчора це було поле боя, битва з пирієм була виграна, але не війна, він ще себе проявить, це факт. От, але цю малесеньку битву я виграла. Ось звідси я його поприбирала, ви бачили, воно все було от як тут на дорожці, так воно було тут в пирії. Ось, це на дорожці преимущественно звичайна травка, але пирій тут теж є. Теж. От, а, так що тут я його трошечки поборола, тут отаку дорожку зробила невеличку. Ну, вона така, знаєте, другорядна, оце головна, а це така другорядна дорожка в мене. Потім, коли мій квітник все буде більше і більше розростатися, я її взагалі приберу. І тут будуть якісь квіти, дорожки не будуть. <clears throat> Але декілька років, рік цей може, нехай буде, отака от зручна, буду ходити, там щось прополювати. От. Це, до речі, моя улюблена троянда. Скоро вона вже почне цвісти. Отут вже зарождаються бутончики, і я вам обов'язково покажу, що з цього вийде. Це сама моя улюблена. Я вже вранці виходила, її отак от а, залишками кавової гущі, оце от сюди їх вилила під трояндочку. Ну, непогане добриво, кажуть. Нехай буде. Лишнім точно не буде. Отак от не завадить.
Ось так, що невеличкий кусочок я вчора поборола. Отак, отак, отак він йде там все. Тут пирія не було, він був теж ось тут. Коротше, до цієї, от, до цього моменту. Отут його було багато, ну він там ще є, він себе ще проявить, як я сказала. А тут трошечки повитаскувала завдяки вілам, дякую, хто радив, що це треба вілами робити дійсно набагато легше, правильніше, поглубже воно заходить і достається корінця пирію. Ось, так що тут я його вже поборола. Ось так от. <laughs> Що хочу сказати. У мене скоро будуть вже лілії цвісти, красивенькі. І тут я навіть не знаю, як цей... Бачите, які гарні лілії. Самі різні сорти в мене є. От, <laughs> так що... А тут прям пирій. Тобто як його достати, я не знаю. Не знаю. Да. Це, звісно, питання. Як мені звідси його подоставати? Тут в мене квіточки гарні. І що я вам хотіла сказати? Я помітила, що в мене квітнуть, в общем-то, портяться квіти, а я навіть не бачу, як вони цвіли. От подивіться, які в мене тут гарнесенькі оці рисики. Цей колір просто шикарнючий. Це не квіти, це просто пірожне з кремом. Ось, дуже вони класні. Подивіться. Обожнюю, обожнюю. Оці теж. А є в мене бордюрні, я навіть не бачила, як вони цвіли. Дивлюся, стоять такі квіти, вже пов'явши. Ось тут, бачите, вони маленькі-маленькі. Ось. Оце середня іриси, да? Ось їх висота, а це от маленькі, отак вони йдуть. І я дивлюся, вони зв'яли, я навіть не бачила, як вони цвіли. І думаю, нічого собі, так швидко відцвітають. Оказується, їх жруть. І жре їх Оленка волохата. У мене їх просто тут табун летає, цієї Оленки. Он, дивіться, бачите, оцей, оця квіточка, вона розквітла сьогодні, в перший раз. Ой, там нікого нема. Сьогодні в перший раз вона розквітла. Така вона гарнюся була, бачите, вже вся розвалена, вже стоїть ніяка. Як налетіла на, її, на неї Олени, Оленки волохаті, я тут ходила і всіх пинала, розпінювала. <laughs> От. Всі квіти мені пожрали. У мене немає від оленок волохатих, он одна плаває, бачите? Вон вона, дві там їх. Он, он, он. Ну давай, давай, садись. Бачите? Подлюка. Такі безпардонні, прям при мені оце от. Ну, он, ще квітка не розпустилась, вона вже її жре. А так не хочеш?
І взагалі пофіг. Оп. От. Так що в мене їх тут дуже багато, і як з ними боротися, всі кажуть, що треба ставити е, синю міску чи відро з водою, і вони там самі неначе. Падла, така безпардонна, прям при мені, сучка така. Я боюся її взяти, вдруг вона кусається. Ой, я боюся. Ладно б я в перчатках була, але ж я без перчаток. Як тебе, як тебе взяти? Господи. Все, кинула. Кинула. І вона там утонеть. Коротше, треба брати синє, голубе відро, і вони на цей колір летять з водою і тонуть. В мене нема ні синього, ні голубого, є отаке от зеленувате. От, ну треба купити якесь синеньке, бо бачите, щось вони не дуже сюди летять. <laughs> Отак от. О, ця залезла на, залізла на дохлу. О, отак от. Не буде тобі щастя, понятно, всі мої квіти зажрала, он ще одна повзе. Ой. Все, вона поняла, що я їй добра не желаю, і полетіла. Ось так от, так що пожрали мої квіти ці Оленки волохаті. Щось спікірувало мені на голову, блін, вони мене, мене атакувати почали, прикиньте. Вони мені на голову летять. Вони поняли, що я їх топлю, <laughs> і вони тепер мене атакують. Йо-моє, боже, це опасно. Коротше, ви поняли, тут Оленки волохати жруть всі мої квіти, я дуже незадоволена, дуже зла. Але я вам хочу де-, ще дещо показати, не стосуємо цих оленок, я вам хочу показати дещо інше. Дивіться, оце перед домом, да? Це квітничок перед хатою. І хочеться не тільки насолоджуватися цією красотою, но й хочеться від нього відлавлювати таке, таке відчуття чистоти. Ну, я думаю, ви поняли, про що я, да? Що не тільки тут красиво, а що тут все чистенько розчищено. От, це я зараз підводжу, підводжу тему до тюльпанів. <laughs> Що ми з вами бачимо? Тут почистено, тут почищено. Це я про початок говорю, далі ми не дивимося. За маргаритками ми вже не дивимося. <laughs> Початок вичищений, да? Це я тюльпанчики прикопала, по другій відправлю. Ось, а, стежка йде, да? Стежка, і вона заросла, і вона вже портить весь вигляд, але не критично. Так, її треба постригти, це вже коли я весь квітничок пройду. Її треба постригти, її треба якось очеловечити. <laughs> Ну, ви поняли, якось привести до ладу. От, але вона сильно такого прям не робить тут, не портить. Що мені тут портить? Тюльпани. Ще раз повторю, може хтось не розуміє, я їх дуже люблю. Вони дуже красиві. Коли їх багато, то це, це, це ціле поле. І я їх пересаджу, я зроблю собі це поле з тюльпанів, але тут вони взагалі не в тему. От взагалі не в тему. Зараз я вам покажу от тут приклад, да, тюльпани оці.
От. Ще зараз я вам покажу прям наглядний приклад. От тут він знаходиться. Дивіться, ця територія пололась десь місяць назад, може навіть більше, може навіть два місяці назад. Ну, десь місяць, давайте так, щоб не, не соврать вам. Дивишся туди, де-ніде є бур'ян. От я вам покажу. Тобто це не то, що я вчора прополола, бачите, бур'ян вирос. Ось він. Вон там оцей е, кульбабка виросла, оцю, отут ці плющі погані виросли. Тобто бур'ян він є, але, але, в принципі, є таке відчуття чистоти. Якби нема таких великих зарослей, так його треба прополоти, але він прям дуже сильно в очі не кидається. Що ми бачимо тут? Ми бачимо тут тюльпани. Тут не пройдеш, не прополиш, вони три дня мені поквіт, поквітли, відцвіли, і потім отаке маю. От, так що їх по-любому звідси треба пересаджувати, прополоти тут неможливо, виріс пирій, бачите, в один рост з тюльпанами. От вони зараз всі разом почнуть сохнути, сохнути. Підрізати їх не можна, вони повинні висохнути і всі свої соки віддати цибулині. От, так що, бачите, от цього відчуття чистоти нема. Хоча отут от рядом, оце все дуже давно не прополювалось, бачите? Але тут чисто. Тут десь місяць назад я була, понімаєте? Це купена в мене тут скоро вже цвісти буде. Яка гарнюча. Це такий великий кущ може вирости. От, коли-небудь я зберуся, я тут все розсаджу по феншую, по моє, по-моєму, як я хочу цього. Господи, чуть це відро не встало. <laughs> Разом з тою, блін, була б е, Оленкою Волохатою, була б Катя Волохата і мокра. От, так що так. Так що от з тюльпанами хотіла вам показати, може комусь о, мій досвід стане у нагоді, що якщо ви хочете собі багато тюльпанів, прям поле, краще садіть їх окремо, бо потім вони квітнуть декілька днів, а потім маєте ось такий от, нема цього відчуття чистоти, понімаєте? Хоча тут чисто, подивіться, як в мене. Я це все проходила, прополювала, десь пройду, бачу, щось росте, стараюся вирвати. Тут в мене пирій, до речі. Тут в мене теж оці маленькі м- бордюрні ірисики. І он, бачите, коли воно цвіло, хтось бачив, ніхто не бачив. Бо це Оленка його сожрала, <laughs> цей квіточок. І тут в мене дуже багато лілій, от, і пирія. Як його тут вирвати, не знаю. Тут вілами не залізеш, бо лілія на лілії, ось, лілія на лілії. Тобто, ну, тут не знаю, тут тільки чекати, поки вони відцвітуть, підривати отак от потрошечки, щоб він картину не портив. А потім все викапувати, як лілії відцвітуть, і вибирати цей бур'ян вручну. Лише так я собі уявляю. Як ще, я не знаю.
От, так що, так що маємо такі справи. Бачите, воно є відчуття чистоти. А потім, як пересаджу по феншую, взагалі буде все красиво. Ну, по-моєму, в смислі, може, вам і не буде красиво, але воно буде по-моєму, і воно буде красиво мені. От, і тюльпани звідси поприбираю, бо вони класні, офігенні, шикарні, болячі, болячі, повика-, повикапую все. От, у подруги взагалі немає тюльпанів, їй немає чому, е, ну, кого заражати, так що е, більшість до неї їде. От. А ці, ці я пересаджу позаду дому, я вам показувала, куди, і в мене буде там таке тюльпанове поле. Ось так от. Я собі це уявляю. <laughs> Я їх навіть не думаю полоти там, якщо чесно. Вони там будуть рости самі по собі. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися. От, так що все вам розказала, показала, що в мене зараз цвіте. Флокс бачили? Бачили флокс? Вон він. Гарнючий флокс зацвів. В ньому кульбабка виросла. Оце от забуваю постійно гібіскус. Гібіскус скоро буде. Трояндочки мої шикарні. Це мій самий улюблений тюльпан. Ось він. Чорний, піоновидний. Це його цей грязний дощ попортив. Такий гарнючий. <laughs> Просто. Ой, так. Ясколка скоро зацвіте. Теж буде дуже гарно. Що в мене тут ще, що ще? От, ці рисики. Ну, бачите, ця Оленка. Це треба мізки купляти синього кольору, чи відра, чи мізки. От, скоро вже буде гвоздичка в мене цвісти. Я почала закохуватися в цю штуку. Вона мені починає подобатися. Дивіться, які тут кольора є класні. Вон. Такі класні, різноманітні. І такий зелений, приємний, м'ятний такий, да? Ось, і от такий якийсь. Мені починає подобатися. От. І що я дуже сильно чекаю, більш за все, це коли розквітне оцей здоровий красень. Він просто гігант серед всіх моїх ірисів. Просто іспалін. От, іспалінський ірис. Я чекаю, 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 він все не квітне. От, оце який гарний. М-м. Люди, як це гарно. Як це гарно. Водограй теж. Хтось водограй, хтось дзвіночок називає. А взагалі-то це, здається, аквілегія. Я можу помилятися. Якось так. Важка назва. От, дивіться, ще такий колір є. Вон який ірисик. Я вперше в житті в тому році побачила такий колір, щоб воно було жовте, а тут мій улюблений колір сиренєвого, бускового. Це от саме улюблений мій оттінок, саме він тут знаходиться.
Ось так от, ось так от. От. Барвіночок ще цвіте. М-м. Друзі, це краса, що вам сказати. Мій квітничок чистенький. Скоро я його ще докручу, докручу прям до ідеала і буде взагалі пушка-бомба. От. От що я не люблю, оцю квітку. От. Поняли? Зараз я вам покажу. Скоро вона тут зацвіте. Ось. Така от. Я їх в дитинстві називала ананасиками. От. Ананасики. От. Вони такі прості, вони просто є у кожного, тому вони мені не дуже подобаються. Вони дуже прості. От, хоча красиві, красиві, всі квіти красиві, але від цієї буду позбавлятися. Фух, так що так. Ладно, буду з вами прощатися, квітничок показала. От вчора мала масу задоволення, оце боролася з тим пирієм, але це, чесно, була така медитація. Хоча, якби не той пирій, я б тут все швидесенько обсапала, обкопала. А так вручну прийшлось доставати це коріння, оце все з вілами. Так що там буквально оцю територію я пройшлася. Так що все, давайте всім пока, гарного настрою, всього самого найкращого.